Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Те, що вона вижила, лікарі, які виводили її з коми, а потім робили пластичні операції, досі називають дивом. Обличчя жінки хірургам довелося збирати по шматочках наново. Харків'янка Марина Баглаєнко після удару російського «Іскандера» не лише вціліла і почала нове життя. Відкрила магазин на Північній Салтівці і у найбільш пошкодженому районі Харкова та готується відзначати другий день народження.
Да, наш самый главный, как говорится, торговый агент. Это наш домовеночек, наш оберег.
Цей продуктовий магазинчик на Північній Салтівці Марина Баглаєнко відкрила за місяць після поранення.
Было очень мало людей, здесь как была маленькая деревенька. Здесь даже приходили, и сейчас приходят люди, как в деревне, мы пишем на запись бабушке, потому что не хватает до пенсии, не хватает на лекарства. Вот у нас есть такая тетрадь, вот мы тут пишем, кто ну, должен, вот отдают людям, мы их вычеркиваем.
Якийсь час, коли Салтівка спорожніла, її магазинчик був єдиним у районі. Супермаркети не працювали.
Что, печенюшку? Очень сильно пострадал рынок. Сейчас его вот чуть-чуть восстановили, а там было все очень сильно разбито. Сейчас очень много, кстати, появилось новых клиентов. Я так понимаю, что это переселенцы с Волчанска. Вместе цветочки поставим чуть.
На своєму білому робочому бусику, що ним возить товар, Марина приїхала покласти квіти до будинку, кілька під'їздів якого два роки тому знищив російський «Іскандер».
А вот моя квартира.
Замість її та ще чотирьох десятків квартир тепер пустир. Того дня внаслідок удару «Іскандерами» по двох гуртожитках у різних районах Харкова загинуло двадцять п'ять людей, ще зо сорок потрапили до лікарень.
Я тогда занималась консервацией, вот, и, к сожалению, все стекло, все, что и банки, и окно, все полетело на меня. И четыре перелома челюсти. И было сильно, скажем так, ну, пострадала кожа. Больше всего была эта кожа. Кожа, потому что кожу сшивали, кожу там делали и подсадки, и, ну, короче, натягивали.
Ось такий вигляд мала Марина, коли опритомніла після коми. Місяць щоденних операцій, з неї знову і знову діставали скло. Згодом була складна пластична операція і шліфовка шкіри у Києві. Марина стала першою пацієнткою благодійної ініціативи «Врятуй красу».
Здрасте. Как вы тут?
Всем привет.
Здрасте, колопузи.
Лікарі зробили максимум. Усі нерви збережено, обличчя рухається. Марина може закривати, відкривати очі, говорити, усміхатися.
Что, мы семнадцатого собираемся?
Із сусідами обговорюють, що по Харкову знову прилетів російський «Іскандер» і що за два роки зруйновані під'їзди їхнього будинку ані відремонтували, ані знесли. Люди винаймають житло. У другу річницю трагедії родичі Та сусіди загиблих знову зберуться тут, у дворі, за поминальним столом. Марина привезе зі свого магазину смаколиків.
Да, тяжело, да, это сложно, но нужно не опускать руки, нужно верить в себя. Для всех, кто имеет поранення, особенно обличчя, так как я, те люди, которые, как я, полюбили себя, такую, какая ты есть сейчас. И мне кажется, что я сейчас еще намного лучше, чем я была до этого, поверьте мне.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.